Художньо-продуктивна діяльність. Тема «Овочі на тарілці». Дітки, осінь прийшла в сади, на городи, принесла вам свої щедрі дарунки. Перед вами, дітки, сюрприз. Давайте його відгадайте. Смачно хрумає синок, зелененький огірок, дітки. Сидить дівка у коморі, а коса її на дворі. Що це, дітки? Морква. Круглий червоний, немов світлофор, дуже смачненький вродив помідор. Ось такий гарний сюрприз для нас приготувала, дітки, осінь. Погляньте, дітки, на мій зразок. Що ви бачите? Намальовані овочі на тарілці. Зараз я вас навчу малювати огірок, помідорчик та морквинку. Намалюємо ми овочі на тарілці та порадуємо їх зайчика, щоб він приготував салат для своїх друзів. Обладнання, дітки, нам потрібно гуаш, зелена, червона, помаранчева, склянка з водою, серветка, підставка для пензликів та самі пензлики. Далі у нас папір круглої форми і заготовки геометричних фігур: огірок, морквинка та помідорка. Нам потрібно розмістити ці заготовки, дітки, на аркуш білий та обвести їх олівцем. Дома батьки вам допомагають обводити наші овочі. Коли ми вже обвели наші овочі, ми розпочнемо малювати. Но спочатку ми давайте зробимо з вами пальчикову вправу. Ми капусту рубаємо, рубаємо. Ми капусту тремо, тремо, тремо. Ми капусту солимо, солимо, солимо. Ми капусту мнемо, мнемо, мнемо. Розімняли наші пальчики. Тепер ми будемо з вами працювати, малювати овочі на тарілці. Спочатку ми беремо пензлик, макаємо в водичку, зелений гуаш, держимо пальчиком і малюємо наш огірок. Він у нас І зафарбовуємо повним пензликом, всім ворсом пензлика. Огірок у нас зелений овальної форми. Огірок ми намалювали, будемо малювати ми морквинку. Помаранчевий колір гуаш, довгасту малюємо морквинку. Прикладаємо весь ворсик нашої, нашого пензлика. Далі ми будемо малювати помідор. Помідор у нас червоний колір. Коловими рухами повністю замальовуємо помідор. Помили гарно пензлика і беремо трошки менший пензлик. Будемо малювати наші листочки, ну, черешки. Ми будемо їх малювати мазками або кінчиком пензлика. Так, черешок у нашого огірка намалювали. Потім у морквинки. Кінчиком пензлика. Звертайте увагу, дітки, на зразок. Дітки, створюйте свою композицію. Зайчик буде задоволений. Подякую вам за гостинці. До побачення, до зустрічі!